А тепер ось ці хрумкі засмажені карасики я буду викладати в основу від марміта і буду їх запікати в духовці у вершково-сметанному соусі. Кажуть, мають кісточки всі розчинитися, завдяки тим розрізам вони вже прожарилися. І коли будуть тушитися, вони всі мають розчинитися. Пробуємо.
Вимішую сметану з вершками. За допомогою електричних млинків додаю перець та сіль, трошки улюбленої спеції. Все по класиці. Перемішали, ну наче нічого складного. Беру мій фарфоровий марміт і викладаю карасики, заливаю вершково-сметанним соусом. В духовку на одну годину при температурі сто шістдесят градусів. І тепер чекаємо дива. Перевіримо, чи то правда, що кісточки розчиняться.
Карасики запечені в сметані.
Пішла година, дістаю, ріжу. І що ми бачимо? Кісточки як були, так і є. Сметана витрачена, електрика годину працювала, а результат, ну, ви самі бачите. Тому рецепт не рекомендую. А от просто смажені карасики були смачні і без зайвих фокусів. Марміт класний, з ним страви виглядають на всі сто на столі, та й готувати в ньому зручно. А оцей кулінарний експеримент – провал. Краще вже сметану залишити було до вареників. У нас великий вибір мармітів. Білий фарфор для елегантної подачі, чорний для тих, хто любить стиль і контраст на столі, овальний, коли страва сама просить витончених форм, круглий для перших страв, квадратний для сучасних інтер'єрів, красиві, міцні з кришками. Обирайте той, що стане вашим фаворитом.